Мотоблок Кентавр ем бе десять вісімдесят Д вісім. Що це таке? Це один з найпопулярніших мотоблоків, які тільки є в Україні. Тому що це мінімальна комплектація з двигуном Д сто вісімдесят Б, з ручним стартером, без ніяких доп, без ніяких допів, додаткових якихось агрегатів встановлених. Напр-, найпростіший, найзвичайніший мотоблок на вісім кінських сил. Погляньте, двигун тут одноциліндровий, циліндр розташований класично, в горизонтальному положенні, бачите, може бути в ньому три ремені. Четвертий це, мабуть, не знаю навіть, на, мабуть, на електростартер встановлюватись, якого тут немає, через те він такий дешевий, бачите, кліномерна передача, три ремені. Коробка у нас з повишеними і пониженими. Погляньте. Зручні такі рукоятки, для того, щоб ним керувати. Все підписано, розбереться навіть малюк, як ним керувати, управляти. Бачите, акселератор і а, саме управління. В наборі з ним іде ось такий зіп-набір. Відкрити б його одною рукою було б дуже добре. Ну, давайте я так розкажу. Там книжечка по обслуговуванню двигуна і ключі, і щоб там дещо відкручувати, і Г-подібний ключ, щоб його запускати. Кріплення двигуна в нас п'ятиточкове. П'ять точок, є така штатна лапка, нічого додумувати не треба. Ціну ви бачите на екрані впродовж відео. Ось така техніка. Це вона зараз уже на складі, пакується, відправляється своєму якомусь щасливому власнику.